Добрий день, шановні телеглядачі! У мене для вас сьогодні незвичайна пропозиція. Подивіться, який дивовижний оберемок зеленої, свіжої, ароматної цибулі. І вирощено цю цибулю не на грядці, а у вашій звичайній квартирі. Подивіться, як його багато. Тут 1,5 кілограми запашної, апетитної, найсвіжішої зеленої цибульки. Я покладу його трохи вбік і розкажу про дивосистему. Це чудоріст для цибульки. За допомогою чудоросту ви зможете вдома вирощувати цибульку цілий рік, збирати два врожаї за місяць. 30-40 сантиметрів соковитої зелені у вас на столі кожного дня. В системі чудоросту реалізовано сприятливі умови, саме тому зелень росте вдвічі швидше, ніж у землі. До 40 сантиметрів за 2 тижня. Навіть у землі на городі цибуля такого розміру виростає за місяць. В якості живлення для корневища вуглекислий газ, вода плюс світло для зеленого пір'ячка. Без землі, без бруду, без додаткового поливу, без гниття, без мошок, без неприємного запаху. Два врожаї за місяць. Як же працює наш чудоріст? Я знімаю кришечку та ось в цю ємність наливаю саму просту звичайну воду з-під крану. І більше нічого не додаю. Наливати треба не до країв, а залишаючи 1-2 см. Потім закриваю кришкою. І зверху в спеціальні ділянки, подивіться, їх 18 штук. Я саджаю цибулинки середнього розміру. Ось так. Дивіться, все дуже просто. Дуже легко посадила наші цибулинки. Пам'ятаєте так, що наша цибулька не торкається води, тому що є 2 см до краю. Отже, цибулька не гниє, нема неприємного запаху. І найголовніше, все, що нам залишилось, це ввімкнути систему в мережу. Я вмикаю в мережу і починає працювати компресор. Це серце нашого чудоросту для цибульки. Компресор подає ось по цій трубці повітря і через маленькі отвори у розпилювачі у воду поступають маленькі бульбашки вологи. Отже, що потрібно для чудоросту? Для чудоросту потрібне повітря, потрібна вода і потрібне світло для того, щоб наші зелені пагонки його ввібрали. Все. Ви будете насолоджуватись зеленою цибулькою цілий рік. Я хочу вам нагадати, як же було раніше. Подивіться на це убоге страхіття. Запах, звісно, просто нестерпний. А я іще пам'ятаю, що зазвичай заводилась мошка від того, що відбувалося гниття корневища. Фу, на це неприємно навіть дивитися. Ось дивіться, тепер у нас з вами буде ціла система. Дивіться, скільки зеленої цибульки, і це кожного дня. Ви будете її додавати до всіх страв, а значить, що у ваших домашніх буде чудовий апетит. Отже, я зараз хочу продемонструвати вам іще один приклад. Візьму нашу гнилушку, ось це наше убоге страхіття, відріжу зелень, яка у нас виросла, на яку без відрази дивитися неможливо, і розріжу.
Боже мій, лише погляньте, просто хочеться відвести очі. Прогнивша цибулина, котру їсти точно неможливо. Я це покладу вбік і давайте візьмемо нашу цибулинку, яка виросла в чудорості. Вона запашна, апетитна, зелена та свіжа. Зверніть увагу, я розрізаю цибулинку, з якої виросло соковите, зелене, свіже пір'ячко. Погляньте. У нас є зелені та соковиті пагонки та ще й біла цибулинка. Погляньте, яка краса! Відмінний запах – просто диво. Отже, ми отримали зелень та зберегли цибулинки. Зелена цибулька вкрай необхідна нашому організму цілий рік. Вона захищає нас від вірусних інфекцій, гострих респіраторних захворювань та грипу. Між іншим, 70 грамів цибулі повністю задовольняє добову потребу організму в аскорбіновій кислоті. Зелена цибуля містить цинк навіть в більшій кількості, ніж будь-яка інша зелень. А між іншим, саме цинк такий необхідний для здоров'я наших зубів, волосся та нігтів. В системі чудоросту реалізовано сприятливі умови, саме тому зелень росте вдвічі швидше, ніж у землі. До 40 сантиметрів за 2 тижні. Навіть у землі на городі цибуля такого розміру виростає за місяць. Я хочу вам ще раз розповісти про користь цибулі. Отже, ми за час осінньо-весняного періоду постійно відчуваємо авітаміноз. Нам потрібні вітаміни. Що, як не зелень, дасть нам їх? Адже в цибулі є все необхідне – мікроелементи, вітаміни, провітамін А, вітаміни ПП і С. Отже, не зволікайте, замовляйте чудоріст для цибульки вже зараз за телефоном, вказаним на екрані. І зауважте, саме зараз ви можете замовити чудоріст для цибульки за акційною ціною зі знижкою 20% і отримати його лише за 239 гривень 20 копійок. Та насолоджуйтесь натуральними, свіжими вітамінами цілий рік. Будьте здорові, будьте красиві разом з чудоростом для цибульки. У комплекті ви отримаєте ємність для води, ділянки для цибулі, електричний компресор, розпилювач повітря, силіконову трубку, інструкцію по використанню. Замовляйте чудоріст за телефоном, вказаним на екрані, та зберігайте ваше здоров'я та красу. І не забудьте, що саме зараз ви можете замовити чудоріст для цибульки за акційною ціною 239 гривень 20 копійок. Поспішайте, кількість товару обмежена. Наші оператори допоможуть вам обрати зручний тип доставки та оформити замовлення. Будьте здорові та красиві разом з чудоростом.